Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас, бо Ти єси спасіння роду християнського. Несе із мертвих, смертію смерть подолав. І немов мертвому ж воскреслому живому Богові, з мироносцями поклоняє. Бо він благий і чоловіколюбний.
Але війна наблизила нас до того, що нарешті наша українська церква, ваша, яка роблена тут вашими руками, вашими мозолями, вашими батьками, вашими братами, сестрами, всіма жителями цієї чудової, прекрасної, такої великої громади села Дем'янець. Ви збудували цей храм. І нарешті цей храм повернувся до вас. Бо до сьогоднішнього дня він був у лоні Московської церкви. Це вже не є тайна, і ви це бачите. І саме страшне те, що Російська православна церква отут, в лоні, будемо говорити, в центрі України, в центрі вашого села, це була пропагандистська церква, яка підтримала російську агресію. Дякуючи Богу, дякуючи вам, нарешті селищна громада села Гайшин, селищна громада села Вовчків, селищна громада Мазінок і нарешті селищна громада села Дем'янець повернула в лоно Православної церкви України оцей величний славетний храм. За це можна дякувати постійно і вічно. Я вірю, що він довічно буде служити тепер вам. Я дякую отцю Сергію, що він прийняв таку велику місію і що він приїхав в нашу громаду, що він залишився тут. Він прийняв сьогодні, я не знаю, як правильно сказати, благословення від нашого блаженнішого Епіфанія, отримав, так би мовити, наказ служити Господу Богу, служити вам і служити цьому храму.
Хочу вам усім подякувати і давайте не забуватися і ходити до цього храму, щоб цей храм ніколи у свята, у воскресний день, в неділю, щоб він ніколи не був пустим.